Сьогодні відео будемо розбиратися, що краще для гоління використовувати. У мене ось, бачите, шия, я вам зараз наближено покажу. От вона заросла, бачите? І тут, ну я вам скажу так, це, мабуть, вже, ну, п'ятидневна щетина така. Ну, по досвіду скажу, якщо це маленький шейвер, йому вже складно справитися з такою щетиною. Що тут можна зробити? Можна пройтися тримером під нуль, зняти об'єм волосся і все, що не взяв тример, почистити таким шейвером. Так, воно буде класно. Але якщо нема тримера, у нас зараз на відео буде Xiaomi, ось така роторна. Тобто ми зараз хочемо на відео подивитися, що краще справитися з такою щетиною. Наприклад, ось така роторна на три голівки, це Xiaomi BleckStone 3. Така, скажімо, вже народна електробритва. Я взяв ще ось, мені буде цікаво спробувати, я думаю, і вам. Є ось така електробритва, тут посередині є металевий тример, така полоска. Подивимось, як себе проявить ось така. Ну і я взяв, ну, в принципі, мозер. Я знаю, що воно там цікавого нічого не буде, але просто щоб ви подивилися і щоб ви розуміли, що якщо вже ось така щетинка, навіть такій щетині буде вже складно шейверу. Тобто шейвер — це просто шліфування. Тобто ось, якщо ви зняли, наприклад, тримером пройшлися, у вас залишилася якась там незначна щетина, ви можете зняти мозером. Але таку вже, якщо в мене, ну це п'ятидневна точно щетина, ну це вже буде складно такому мозеру. Я покажу на відео, як він бере. І давайте ми почнемо з роторної. Тобто давайте я зараз буду намагатися, щоб воно було красиво. Я прошу вибачення, що, бачите, в мене не зовсім професійні зйомки, але вже як є. Давайте спробуємо. Ви знаєте, я здивувався. От роторна, бачите, вона бере більшу щетину. Дивіться, вона взяла. Ну, по суті, давайте я ще трошки пройдуся, щоб ви побачили. Ну, вона бере. Я просто не хочу брати все, щоб залишити місце на інші електробритви. Ну ось, бачите, вона взяла і класно, слухайте, я здивований. Тобто, який ми можемо зробити висновок? Що роторна може взяти щетину більшу, чим там двохдневну, так? Якщо це маленький шейвер, він бере одноденну, двохденну щетину або щетину, яка залишилась після тримера. То ось такий роторна, вона вже може взяти і побільше. Тобто це вже і тижневу щетину вона візьме. Але хто такі, як я, з бородою, воно не годиться. Тобто я не можу собі взяти, бо тому що ви бачите, мені треба пройтися шию, мені треба щоки, і це незручно. Це тільки тим людям, які повністю хочуть зняти повністю все обличчя, поголитися, да, воно буде класно. Тепер давайте подивимось, ось мені дуже цікаво ось така. Мені вона цікава, давайте ми зараз подивимось. Так. Тепер увага. Що...
Так, ну що, дивимося. Клас. Клас. Угу. Бачите? Ще краще, ніж роторна взяло. Дивіться. Супер. Супер. Значить, ось така електробритва. Це, бачите, тут іде посередині ось така металевий тример. Це для покращення ефекту. Якщо ви хочете раз в тиждень, дивіться, ну це ж зовсім інша справа. І, тобто, ось такі, я вам підібрав ось такі бритви, які підходять для гоління на тиждень. Тепер давайте розберемося з шейвером. Мозер. Давайте подивимося, що візьме Мозер. Бачите? Бачите, що робиться? Тобто Мозер не бере. Чому? Тому що Мозер бере дрібну щетину, там, одноденну, двохденну. Тобто, якщо будуть ось такі крапочки після тримера, то це візьме вже такий маленький шейвер. Ось. А таку він уже не бере, я вам показав. Тому, значить, мене здивувало висновок, мене здивувала ось ця бритва. Ви подивіться, по-перше, як швидко і справді гладке класне гоління. Я здивований, тому що я думав, що вона не візьме взагалі нічого. Я думав, що це буде як шейвер, тому що все-таки тут сітка, але ось цей посередині тример, він вирішує. Тому, кому що цікаво, отже, такий висновок. Якщо ви з бородою, як я, і ви хочете просто, щоб знімати непотрібну щетину, це або шейвер, або ось таку раз в тиждень проходитись ось такою. Спробуйте, я залишу посилання, 999 гривень, класна бритва. Якщо ви хочете ось таку роторну, ви повністю голитесь, спробуйте роторну, непогано. Оце все я залишу посилання під відео на ці всі інструменти. Кому що цікаво, звертайтеся, також інші варіанти можна подивитись. Дякую, гарного дня!